Зараз поставив неонову лампочку і відюстирував дзеркало. Тепер можна трошки подивитись на спектр. Я буду повільно крутити, щоб побачити, як будуть пробігати лінії спектру. От. Починаємо. От перша лінія, це. Ні, та, це перша лінія, це от перша лінія, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17, 18, 19, 20-та. І далі не видно. Все, далі не видно, 20 ліній. Тепер я поставив люмінесцентну лампу і буду таким самим чином проганяти лінії. Так, беремо саме крайнє положення і червона, поїхали. От пішла лінія. Зараз що цікаво, в кінці, ось зараз синій, фіолетовий і появиться ультрафіолетова лінія. От я ще кручу. І от вона, ультрафіолетова лінія. Все. Отак. Багато розсіяного світла, треба буде коректувати це все. Ну, я думаю, все вийде. Це є монохроматор і ще один буде монохроматор. Получиться подвійний монохроматор. Я думаю, я буду задоволений.